Ну що ж, підведемо підсумки. А вони такі. Рассел Крос, ти мене переміг лише тому, що... А знаєте, залишимо ниття для токсичного Ніка. Адже коли одні двері закриваються, відкриваються нові. Вже зовсім скоро буде королівська битва. І битва буде по-справжньому королівська. Адже буде визначатися світовий чемпіон українського реслінгу. І кому, як не головному герою, бути головним чемпіоном промоушену? О, так! Адже, судячи з влади народу, мене вже можна називати народним чемпіоном. О, так! Тому двадцять четвертого лютого я чекаю всіх вас, кантрі-маньяки. Час же приміряти головний титул на своєму поясі. О, так!
All eyes on me.